Будемо говорити також про відбір та співбесіди із суддями у першу інстанцію і апеляцію. І до цієї розмови доєднується Роман Сабодаш, член Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Пане Романе, вітаємо вас.
Вітаю вас. Доброго дня.
Вітаємо, пане Романе. Дякуємо за те, що доєднались до нашої розмови. Ми вже проговорили щодо співбесід до Конституційного суду. Давайте ще поговоримо про суд першої інстанції, загалом, які там справи, чи там також є певні відбори і, можливо, якась реформація.
Ну, так, може, знаєте, скластись враження, що на фоні там конкурсів Конституційний суд чи, як раніше, Верховний суд, суди першої інстанції можуть не здаватися такими важливими для суспільства, але насправді варто пам'ятати, що це ті, хто першими зустрічає громадян, на плечі саме цих суддів покладається найбільше навантаження. Зрештою, вони є тим, по чиїй роботі судять про всю систему судоустрою, про всі суди і про правосуддя в Україні загалом. Більш того, достатня кількість суддів в судах – це питання і швидкості розгляду справ. Після відновлення роботи комісії ми в першу чергу відновили конкурс, який ще був початий попереднім складом, для того, щоб наповнити першу інстанцію суддями. Однак у законодавця і по великому рахунку в громадськості були певні перестороги щодо цих кандидатів, оскільки ці люди, як я вже сказав, розпочали свою конкурсну процедуру ще в 2017 році. Відтак процедура була доповнена новим етапом для суддів першої інстанції – це співбесіди. Ну, ми, як і попередня комісія, всі співбесіди транслюємо в YouTube. Ми вважаємо, що відкритість і прозорість цього етапу конкурсу є, на наше переконання, найважливішою підвалиною довіри до системи правосуддя в цілому. На співбесідах ми побачили надзвичайно різних по великому рахунку людей. Переважна більшість із них є людьми ерудованими, людяними, розумними і, на наше переконання, доброчесними. А ці люди і стоятимуть на захисті прав людини, ми вважаємо, що доволі гідно. Однак мусимо визнати, що трапляються кандидати, щодо яких виникають певні обґрунтовані сумніви в їх відповідності критеріям доброчесності або ж професійної етики. Ми впевнені, що навіть у цих випадках, коли ми відмовляємо внесенні рекомендацій, це не ставить чорну мітку на людину, щодо людини, однак просто на певному етапі, в конкретний момент часу ці люди не відповідають високому званню судді. Станом на сьогодні комісія вже провела понад 362 співбесіди. Ми рекомендували 592 переможця, а певній частині кандидатів ми відмовили. Це станом на сьогодні 45 кандидатів. Співбесіди з 45 кандидатами відкладено з різних причин, наприклад, необхідність доз'ясувати певні обставини. Ми надаємо можливість їм надати документи, пояснити, що ті чи власне, розвіяти сумніви. І в 9 співбесідах оголошено перерву. У нас ще, ми очікуємо 1,5-2 тижня, щоб завершити основний етап співбесід, і після цього повернемося до тих, кого відклали.
Завершимо цей етап, передамо рекомендації до ВРП, і зрештою вже ВРП буде приймати свої рішення. Ми очікуємо, що десь до середини квітня комісія зможе свою роботу в цій частині завершити і, власне, передати естафету Вищій раді правосуддя, яка вже ухвалюватиме відповідні рішення.
Пане Романе, ми от зараз говоримо про певний конкурс. А якщо поговорити в цілому, як справи із кадрами, враховуючи тимчасово окуповані території, враховуючи релокацію певних судів, чи бракує цих людей?
Так. Власне, насправді з цим дійсно є проблема, і в першій, в апеляційній інстанції, особливо, ну, зараз ми хочемо дозаповнити першу, почали конкурс в апеляційну інстанцію. У нас є суди, де суддів, ну, залишилась одна колегія. Тобто, якщо хтось із суддів піде у відставку або звільниться, в відповідній області не буде суддів, ну, не буде апеляційної інстанції. І там справи цивільні взагалі припинять розглядатися. Саме це зумовило конкурс в апеляційну інстанцію, але оскільки до апеляції підуть судді з першої інстанції, то ми донаповнюємо їх і намагаємося уникнути ситуацію, за якою у нас внаслідок проведення одного конкурсу виникне дисбаланс з суддями першої інстанції, і тоді просто не буде кому доходити до апеляції, бо оскільки всі зависнуть в судах першої інстанції. І судді, є суди, де взагалі надзвичайно складно працювати, наприклад, в межах там кваліфікаційного оцінювання ми траплялися, коли судді працюють в умовах, які їм важко назвати зручними, і це насправді люди, які заслуговують звання суддя, оскільки ти питаєшся, чи ви готові повертатися, ви розумієте, що умови роботи є небезпечними. І ці люди кажуть, так, ми готові, ми будемо повертатись на роботу до тих судів, куди нас призначено.
Пане Романе, а в яких регіонах зараз є така найкритичніша ситуація, де найбільше є потреба у, власне, суддях першої інстанції?
Ну, дивіться, з апеляційними судами це Сумська і, в принципі, Харківська, та й майже всі інші обласні суди загальної, особливо це суди загальної юрисдикції. З першої інстанції у нас, мабуть, немає регіону, де би було взагалі все повністю заповнено і суддів вистачало. Тобто на сайті, наприклад, Ради суддів можна побачити навантаження, тобто суди перевантажені роботою, і їм рівномірно необхідно додати суддів фактично, ну, в більшість судів країни.
Пане Роман, не знаю, чи за адресом запитання, однак, якщо говорити про умови праці і загалом оплату праці, зокрема, давайте заакцентуємо на судах першої інстанції.
Ну, так, це дійсно не зовсім до нас, це до Верховної Ради, яка визначає розмір винагороди суддів, щодо умов, це до Державної судової адміністрації. Але, на моє переконання, тих умов, тобто, якщо ми подивимося, коли встановлювали цю винагороду, і подивимося, як визначається ця винагорода, коли затверджується певний особливий порядок нарахування. Це, ну, там в середньому ця зарплата, а зважаючи на навантаження, мабуть, мала би бути в певних випадках навіть більшою, хоча це ми розуміємо, що зараз триває війна, і зрештою це розуміють судді, але тим не менше їхні умови праці і навантаження потребують перегляду цього питання в майбутньому. А те, в яких умовах їм подекуди доводиться працювати, це взагалі окреме надзвичайно складне питання.
Пане Романе, ви згадали за навантаження у роботі таких суддів. А скажіть, будь ласка, чи якось змінилося от, власне, їхнє навантаження впродовж 2 років повномасштабного вторгнення? Ну, і яким воно було до того? Чи є якісь відмінності?
Ну, перш за все, це стосується тих судів, коли у нас законодавець змінює, не законодавець, зараз Вища рада правосуддя змінює територіальну підсудність справ у зв'язку з тим, що певні суди попали, певна територія була окупована, або то всі справи одного суду передаються до іншого, найбільш територіально наближеного, або той, який найбільше в безпеці. І от тоді в цього суду навантаження, ну, збільшується в рази. Так, туди переводять цих суддів, але вони стикаються з іншою проблемою: умови праці, розміщення суддів, апарат суду. Тобто все це не завжди переїжджає одночасно, і таким чином навантаження на ці суди збільшується кардинально. У нас є суди, де навантаження типово найвище, це в місті Києві, наприклад, чи в інших містах, тобто де навантаження завжди було високим, воно там, власне, і не зменшується, але от зараз виникли ці суди, в яких навантаження збільшилось тільки через передачу їм територіальної підсудності інших.
Власне, ми доволі багато приділили часу суду першої інстанції відбору кандидатів саме до цього відомства. Давайте ще також більш загально поговоримо і про апеляцію, тому що маємо ще орієнтовно 8 хвилин для нашої розмови.
Так, дивіться, суди апеляційної інстанції, зараз триває той самий конкурс, про який я сказав. А наразі пройдений етап допуску до складання кваліфікаційного до кваліфікаційного оцінювання, тобто коли комісія допустила кандидата, перевірила його документи за формальними вимогами і допустила до участі у конкурсі. Сьогодні зранку колеги завершували розгляд, ще там кілька колегій у нас заплановано на наступному тижні приймуть остаточні рішення по певній кількості кандидатів. І після цього ми вже будемо мати остаточну цифру з приводу тих осіб, які допущені до участі у конкурсі. Після цього ми перейдемо на етап кваліфікаційного оцінювання. Кандидати муситимуть скласти іспити. А це стосується, зокрема, тестування на когнітивні здібності, тестування на знання права, виконання практичного завдання. А після цього комісія оцінить, перевірить ці роботи і приступить до проведення співбесід та спеціальної перевірки таких кандидатів. Зрештою, кожен із них після визначення їхнього після проходження ними кваліфікаційного іспиту обов'язково опиниться на співбесіді, і ми визначимо переможця за результатами проведення такої співбесіди.
Така кількість людей на сьогодні – це близько 2000 осіб, оскільки, кажу, остаточно немає. Тому нас чекають великі процедури. Почнемо, я думаю, в червні ми тестування, плюс практичне виконання практичного завдання, а далі і далі за тим порядком, яким я озвучив раніше. Сподіваємося, що я не думаю, що ми завершимо цей конкурс в цьому році точно. Ми сподіваємося тільки осінню перейти до співбесід і десь в наступному році завершити проведення цих співбесід.
А ось чи є, можливо, якісь курси підвищення кваліфікації, я перепрошую, так по-простому запитую, або ж певні передумови для того, аби податися на ці вакансії?
Так, якщо ми говоримо про суди апеляційної інстанції, то звернутися з відповідною заявою могли особи, які відповідають певним кваліфікуючим умовам. Це або суддя, в якого є п'ятирічний досвід перебування на посаді судді, здійснення правосуддя, або ж науковець чи адвокат, сукупний стаж професійної діяльності якого не є меншим за 7 років. Тобто кожен із цих кандидатів – це висококваліфікований юрист, незалежно від того, як він вже складе ті чи інші тестування чи іспити, його стаж і досвід професійної діяльності, він вже сам по собі є достатнім для його звернення для участі у конкурсі. Новацією цього року у нас є, наприклад, те, що всі вони подавали документи в електронній формі, тобто ми таким чином домоглися того, що і ми будемо переводити все досьє в електронну форму, тобто така собі діджиталізація у сфері добору суддів. А ми, зрештою, маємо добитися того, що всі електронні досьє будуть в електронній формі, а за такими кандидатами ми будемо постійно спостерігати, і навіть в процесі проведення конкурсу, я думаю, що ми будемо доформовувати їхнє досьє, і це буде впливати, зрештою, на визначення рівня такої особи. Щодо підвищення кваліфікації, я думаю, ці особи спроможні будь-кому іншому самостійно провести підвищення кваліфікації, оскільки самі по собі, маючи відповідний стаж і досвід професійної діяльності, вони є висококласними юристами, і ми виходимо в першу чергу із цього. Комісія не має наміру комусь сказати, що він негідний або недостатньо. Ми просто виберемо кращих. А хто вже буде цими кращими з кращих, це от покаже тільки співбесіда і кваліфікаційний іспит.
Пане Романе, а для тих суддів, які вже працюють, скажімо, чи є якась певна атестація через певну кількість років впродовж от їхньої діяльності?
Ні, у нас, ну, точніше, атестація йде так зване кваліфікаційне оцінювання суддів, яке було розпочато ще за попереднього складу комісії. Зараз ми його відновлюємо. Це десь половина суддів, усіх суддів в країні ще мають пройти кваліфікаційне оцінювання. Це специфічна процедура. Ці судді вже склали іспити раніше, більшість із них, переважна більшість. І зараз у них етап співбесіди триває. Він триває за участі Громадської ради доброчесності. Громадська рада доброчесності бере активну участь в проведенні співбесід. Вона є активним учасником засідання, готує висновки або інформацію відносно того чи іншого судді. Ви так само можете спостерігати за цими співбесідами онлайн, тобто кожен із суддів Він пояснює, а коли у суспільства виникають певні запитання щодо його діяльності, його поведінки в професійному житті, його статків, ці питання з'ясовуються, детально розбираються. І, власне, метою цього всього є те, щоб суспільство побачило, що ті, хто здійснюють правосуддя, є людьми, репутація яких їм дозволяє це здійснювати. Тобто іспит вже підтвердив їхню професійну кваліфікацію, а співбесіда має підтвердити їхню відповідність критеріям професійної етики і доброчесності. Це десь близько 2000 суддів ще очікує ця процедура, але за рахунок конкурсів окрема частина з цих суддів зможуть її пройти достроково, взявши участь у конкурсі. Якщо їхня здатність буде підтверджена здійснювати правосуддя, то вони не проходитимуть відповідного кваліфікаційного оцінювання на відповідність, оскільки їхня кваліфікація і відповідність критеріям буде підтверджена в межах конкурсу.
Ну і вже фіналізуючи нашу розмову, ще буквально маємо 2 хвилини ефірного часу перед тим, як передати слово нашим колегам із новин. А ось хто входить до комісії суддів, так? Ті, які відбирають.
До комісії входимо, власне, члени Вищої комісії суддів. Нас відбирала конкурсна комісія. Кожен із нас пройшов два етапи, по суті, добору. Перший – це та, як коли ми проходили конкурсну процедуру в конкурсної комісії за участю міжнародних експертів. Ми так само пройшли публічні співбесіди, нас так само перевірили на наші активи, перевірили наше майно, законність походження активів, перевірили репутацію. Після цього комісія рекомендувала, конкурсна комісія рекомендувала необхідну кількість кандидатів Вищій раді правосуддя. Вища рада правосуддя провела співбесіди з нами повторно, також повторно дослідила і оцінила нас, і зрештою обрала 16 членів комісії, половина з яких є суддями або суддями у відставці, а інша половина – це адвокати або науковці. Власне, таким чином ми і сформовані.
Пане Романе, дякуємо вам сьогодні за ці відповіді і за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую вам.
Роман Сабодаш, це член Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, був разом із нами. І загалом із ними говорили про відбір та співбесіди з суддями в першу інстанцію апеляцію.